У Нікополі міліціонери стріляли у людину. Вночі 4 липня 22-річного водія зупинили двоє невідомих, наставивши пістолети. Молодик намагався втекти, проте після кількох пострілів врізався у стовп. Наляканий він все ж таки зміг добігти до АЗС і викликати правоохоронців. Вже потім з'ясували, що стріляли працівники транспортної міліції, які на той момент чатували у засідці на крадіїв.
Один выскочил как отсюда встал, а другой оттуда. И оба направили вот так оружие. Начал же текать. Один прыгнул же мне на капот. Начал же тоже. Я ж выехал наверху, и здесь произошло два выстрела.
На Придніпровській залізниці журналістам повідомили, що на станції Нікополь-Буд нещодавно виявили крадіжку деталей. Зловмисники завдали не тільки значні збитки залізниці, а й шкоди безпеці руху поїздів на цій ділянці. Тому того дня правоохоронці проводили дії щодо затримання невідомих. Триває перевірка.